Якщо батьки спостережливі і вони сфокусовані на дитині, вони можуть це можна бачити. Діти вдягаються в будь-який, але один і той самий одяг, не хочуть змінювати його. Вони роблять ту саму зачіску. І взагалі дітям дуже, дуже важко будь-що нове. Нова подорож, нове місце, будь-яка, ну, навіть ну, кофтина, будь-що, їжа навіть. Вони можуть погано, от, ну, така, да.
Харчуватися, так?
Далі, ще якщо спостерігати, то ми можемо бачити, ці діти дуже замкнуті в собі. Вони приходять додому, закривають двері, і за закритими дверима вони живуть до ранку. Зранку двері відкриваються, дитина виходить, і так от продовжується. Далі можна ще спостерігати, що дитина дуже мало говорить, задумана така, знаєте, в собі. І ще такий дуже ну, такий цінний фактор, дитина не обходить питання от гігієни. Їм все одно, там почищені зуби чи не почищені. На цих дітей варто звернути увагу.